Пане Вадим, тут ще цікавить ситуація про гарячі голосування і гарячі дискусії у Раді на цьому тижні. Звичайно, це був закон про спецконфіскацію. Народний фронт після засідання фракції заявляв, що блокуватиме всередині, принаймні, фракції, так, голосування за будь-які інші рішення, якщо спецконфіскація не буде, принаймні, затверджена. Наскільки це можливо на даному етапі? Але якщо мова зараз піде в подальшому не про спецконфіскацію, а, наприклад, про ЦВК, наприклад, про зняття депутатської недоторканості з того ж пана Онищенка, як себе буде поводити фракція?
Я думаю, що фракція разом вирішить щодо питання зняття недоторканності. Щодо питання по ЦВК, ми також разом вирішимо це питання, як ми будемо себе поводити. Але я думаю, що є ще дуже багато нагальних питань в країні, які нам потрібно вирішувати негайно, тому що ЦВК впливає на вибори, впливає там на деякі процеси, але не впливає на економічний стан громадян нашої країни. Тому нам потрібно сьогодні думати перш за все, як нам виходити з економічної кризи, як нам виводити країну на більш достойний лад. Тому питання спецконфіскації для нас принципове, тому що завдяки цьому законопроекту ми отримуємо необхідні кошти для нашої армії. Поки наші хлопці воюють, хтось не хоче їх підтримати, не хоче чомусь ці кошти незаконним шляхом зароблені чи вкрадені, точніше, не хоче ці кошти повернути до країни і віддати народу, віддати армії для того, щоб наша армія себе почувала досить вільно в тих потребах, які є.
Та, ну і якщо згадати розмову з вашими колегами і, скажімо так, однопартійцями або вихідцями з тої ж самої фракції, та Народний фронт. Тут я пригадую розмову з Тетяною Чорновол, вона говорила, що усіляко стимулюватимете колег з інших фракцій голосувати саме за цей закон щодо спецконфіскації, і в такий спосіб інші закони не можуть розглядатися. Є механізм, яким чином стимулювати інших депутатів з інших фракцій для того, аби це питання розглядалося в якості номера один, найпріоритетніше?
Особисто я спілкувався з депутатами з різних фракцій та груп з приводу цього законопроекту. Були різні точки зору, кожен приводить якісь свої аргументи, але всі сходяться на тому, що країні потрібні ці кошти для того, щоб ми могли дуже в найкоротший час підтримати нашу армію, а може навіть ще і лікарів, вчителів, всіх бюджетників. Тому я думаю, що компроміс буде знайдений, і ми всі ті кути, які нам не дозволяють вийти на більшість в цьому питанні, будуть зняті до найближчого пленарного тижня.
І, пане Вадим, ми розуміємо, що фракція «Народний фронт» часто відрізняється систематичністю у кроках по, там, я не знаю, досяганні певної цілі. І от, власне, наповнення бюджету на армію, на обороноздатність зараз є головною метою закону про спецконфіскацію, як я правильно вас зрозуміла.
Так.
Якщо закон в форматі, який зараз пропонується, і в форматі, який не влаштовує інших народних обранців, не проходить, будь-яким чином не узгоджується в парламенті та в Раді, де шукатимуть гроші, в тому числі і в Народному фронті, які пропозиції готова внести фракція, де знайти гроші на обороноздатність?
Ви знаєте, ми свої пропозиції внесли тим, що ми ініціювали цей закон про спецконфіскацію. Якщо наші колеги не вбачають такої можливості, то відповідальність вже буде на наших колегах, де знайти ці кошти.
А чи спробували дискутувати, що саме не подобається? Закон прописувався в формі, ну, іменній, так чи інакше. Мова йшла про Януковича і про ті гроші, які були вкрадені саме ним. Це не сподобалося народним депутатам. Була претензія до Народного фронту, а чого це іменним пишете закон? Його зробили не іменним, не згадуючи Януковича, звинувачують у тому, що тепер по цьому закону без рішення суду можна фактично забрати що завгодно і в кого завгодно. Чого вимагають ваші колеги?
Ви знаєте, так можна перекрутити будь-який закон і підвести під те, що може десь будуть чиїсь там права порушені. Але сьогодні йде мова тільки про гроші, вкрадені Януковичем, і тільки про повернення цих коштів і направлення їх на потреби нашої армії. Тому ті наші колеги, які знаходять способи і знаходять приводи для того, щоб не голосувати за цей закон під будь-якими приводами, я думаю, що вони тільки грають на руку і Януковичу, і тому, щоб ці кошти не були повернуті. Тому це питання до наших колег, і ми задаємо це питання відкрито, чому вони не хочуть голосувати. Може, в них є у самих якийсь інтерес в тому, щоб ці кошти не були повернуті. Може, були якісь до того зв'язки з попередньою владою. Це питання до них.
А можливо, ми ще станемо свідками оприлюднення, ну, наприклад, якихось амбарних книг.
Та, ну, Це питання,
Все може бути.
Дякуємо.
Власне, до тих, хто буде оприлюднювати. Вадим Підберезняк, нагадаю, народний депутат, Народний фронт. Пане Вадиме.